Всі ми колись будемо пенсіонерами, і, звичайно, нам усім хочеться, аби вона була гідною для нормального життя. А якою ж зараз повинна бути пенсія в Україні? Про це сьогодні і запитаємо у рівнян.
Ну така хоча б дві тисячі п'ятсот. Це хоча б на даний момент.
Ну так тисячі три, щонайменше.
Достатньою. Такою, яку ти собі сам накопив, така й має бути пенсія.
Достойна пенсія має бути в Україні, така, яка дала б можливість кожній людині, заробивши її, гарно проживати. Адже сьогодні пенсія в нас така, що з нею не можна піти, наприклад, в аптеку, тому що ліки настільки дорогі.
Я думаю, як мінімум дві тисячі.
И чтобы соответствовало нашим ценам, конечно. Вот я, вот, допустим, пенсионер, я хожу на работу, потому что я, ну как, мне приходится ходить на работу, чтобы что-то оплатить. Минимальная пенсия хотя бы, ну, пять.
Достатньо, щоб можна було жити, а не копійки збирати. Ну, принаймні, хоча б тисячі чотири.
Високою має бути, щоб люди могли собі дозволити відпочивати, їсти, пити, вдіватися.
Європейською. По сьогоднішнім міркам це, напевно, на мою думку, не менше трьох тисяч гривень.
Мінімальна три тисячі. То було б нормально. А здають тільки тисячу сто.
Я считаю, что в среднем не меньше четырёх тысяч должна быть пенсия, чтобы, чтобы человек спокойно мог, мог жить, більш-менш спокойно.